Ну, ми продовжуємо нашу розмову. З нами на зв'язку Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці.
Наш Андрій Орляк нагадав, як Вагнер вербував зеків і показав, що з ними далі. За даними розвідки, деякі з них зараз будують на Луганському і Донецькому напрямку лінію Вагнера. Самі пропагандисти називають її новою лінією Мажино. Ну, така сумнівна інформація. Ви, як військовий експерт, скажіть, будь ласка, бачачи кадри з супутника, це справді щось таке глобальне і серйозне? Чи ця лінія Вагнера будується з піску і палок насправді? І в чому феномен Вагнера?
Ну от стосовно їхньої лінії оборони, так дійсно по лінії Сватова, Кремінна, тобто там вибудовуються, риються траншеї, якісь здійснюються укріплення. І чому ми про це говоримо? Тому що е, до того часу, до цього часу росіяни, власне кажучи, плювали на будь-які лінії оборони. Вони були абсолютно переконані в своїй безкарності, в тому, що вони захоплять не лише Донецьку, Луганську, а й Харківську області. І ось тепер вони вже е, спохватились і намагаються хоч якось укріплюватися. Е, Так, звичайно, будь-яка перешкода, е, хай то річка, чи то земляний рів, Е, звісно ж, це є додаткові ускладнення для нашої армії. Треба зважити також, що поки що іде осінь, тобто ось ця дощова погода і роз, розмокший ґрунт, звісно ж, що це незручності і це уповільнює наш темп просування. Тобто це беззаперечно, але нічого особливого в цій лінії немає. Нічого такого екстраординарного, що би не можна було би подолати для наших інженерних військ і для наших мотопіхотних підрозділів також насправді немає. Тут все питання для нас ем, полягає в наявності зброї, тобто в наявності засобів для наступу. І як тільки у нас буде достатньо накопичено оцієї західного озброєння для того, щоб укомплектувати наступаючі наші підрозділи, звичайно, що і ця лінія, і ці вагнери, вони всі будуть зметені, тому що я хотів би зауважити, що в прямому протистоянні мотопіхотних підрозділів, в прямому протистоянні піхоти нашої і ворожої ми завжди отримували перевагу. Тобто єдине, єдине, в чому вони сильніші, це в кількості артилерійських стволів і в кількості тих самих артилерійських снарядів, коли вони могли кількістю просто перевертати наші позиції. Коли ж відбувався безпосередній прямий бій, росіяни завжди тікали і, як кажуть ну, наші очевидці, безпосередні учасники з місця подій, доводилось їх ловити по, по посадкам, ніби зайців. Тому і ця лінія, і ці підрозділи Вагнера, вони насправді не є якимись для нас якимись лякалками, жахалками, а вони такими є радше для самої російської армії, коли от е, вагнерами, а також, пригадаємо, кадирівцями, лякали самих же росіян, щоб вони не втікали, не залишали позиції, тому що їх будуть виловлювати вже ці найманці і будуть, е, ну, в гіршому випадку просто будуть розстрілювати їх. Тому ця жахалка, яка діє на росіян, вона абсолютно не діє на наші сили оборони. Ну, а в чому феномен Вагнера? Тут, е, тут все абсолютно так само. Жорстокість, безправність, е, кількість. Ось ці три критерії, якими воює сьогодні це незаконне формування. Тобто там не бояться просто-напросто розстрілювати, добивати людей. І ці бійці розуміють, що в них немає іншого виходу. Ось там не буде в них е, ніякої можливості апелювати до якогось військового командування, чи Міністерства оборони, чи Генерального штабу. Тобто в них є лише їхній оцей пахан, тобто який е, сьогодні називається командиром їхнього підрозділу, і він визначає повністю їхню долю. І, звісно ж, людині хочеться, там, вона мусить спробувати хоча б прорватися, атакувати українські позиції в надії, хоча, що хоча б це допоможе їй вижити, протриматися, бо, як їй обіцяли ще в тюрмі, тут потрібно просто протриматись півроку і далі вже омріяна свобода. Ну, але попадаючи на фронт, кожен такий боєць, кожен такий зек стикається з новими для себе реаліями.